Не на віче, а просто на мітинг. Попри те, що опозиція скасувала щонедільне народне віче, люди на Майдані Незалежності все одно зібралися. Хтось прийшов традиційно, хтось вперше, але активісти тут були з самого ранку.
І я думаю, що тут мають збиратися люди не тільки в той день, коли має бути віче. Вони мають е, свою позицію і вони мають її доводити в будь-який день.
Я не киянин, я приїхав, приїхав, власне, щоб прийти на Майдан. Ну і в неділю тут завжди найбільше збираються люди, і просто потрібно, щоб тут були люди, щоб приходили, хто має можливість. Ну я знав, що не оголошено ніякого мітингу, ну але в неділю завжди люди збираються.
На Майдані, як завжди, і кияни, і люди з інших міст.
А сьогодні сестра приїхала, верніше вчора. Вона дуже хотіла, вони так всі вболівали, бо ми з Західної України. І вона каже, я хочу подивитися. От ми прийшли і подивитися.
Подивитися. Подивитися, як тут живуть і взагалі що тут.
За покликом серця прийшла побачити на власні очі, які є люди, що вони хочуть. Ну, я вірю все-таки в перемогу.
На сцені традиційні виступи громадських діячів та церковників. Вийшли і опозиційні лідери. Вони пообіцяли представити план реформ і заявили, єдиного кандидата в президенти у них не буде.
Домовлено наступне. В другому турі всі підтримують одного кандидата. В першому турі поки що така формула, йдемо всі, і пояснення, чому йдемо всі, дуже чітке. Одного не зареєструють, другого знімуть, третього отруять, четвертого ще щось з ним зроблять. Це мішень буде. А ми повинні виграти вибори. Тому ми чим повинні користуватися? Мозгами.
Опозиційні лідери також заявили, що Майдан не розходитиметься. Мовляв, після Різдва він буде не просто стояти, а й діяти. У найближчих планах, зокрема, короткочасні страйки.
Якщо влада не хоче нас чути, будемо закликати до страйку, щоб вони почули. Перший буде попереджений страйк на деякий короткий час, коли зупиниться, зупиниться виробництво, зупиниться транспорт на декілька хвилин, але може бути на декілька годин. Тому що влада повинна відреагувати на вимоги людей.
Недільне віче, яке зазвичай об'єднувало десятки тисяч людей, опозиція скасувала через різдвяні свята. Але запевняють, що так буде лише цієї неділі. Надалі політики обіцяють мобілізувати людей на масові заходи.